Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи, дівчата.
Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна.
Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Благо тобі, друже, брате, як є в тебе хата. Благо тобі, як у хаті є з ким розмовляти.
Кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Неначе птахи чорні в гаї, козацтво сміливе літає, ніхто на світі не втече, огонь запеклих не пече.
Чи буде суд, чи буде кара царям, царятам на землі, чи буде правда між людьми?
Повинна буть, бо сонце стане і оскверненну землю спалить.
І на оновленій землі врага не буде, супостата.
І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України.